Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста вісімдесят четверта задача. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють чорні, в них є тура, в білих слон і пішак. Небезпечний прохідний пішак Б, всього два ходи до ферзя. І білі завдяки цьому пішакові можуть виграти. Але неправильно поки грати пішаком бе сім, тому що чорні грають тура е п'ять. Маневр турою, і тура зупиняє пішака. Тура зупинила пішака, білі його захистили. Що може бути далі? Король це три, король еф сім. Білий король де проводити свого пішака? Е п'ять, король е сім, король де чотири, король де шість. І чорні грають е чотири, перекрили діагональ. Білим вже краще побити пішака, і білий король встиг захистити свого пішака. І це нічийна позиція. Повернемося на початок. Правильний перший хід це чотири. Чорний король може побити пішака. Наприклад, побив. Далі білі грають бе сім. Тепер бе сім правильний хід. Загроза бе вісім ферзь. Як зупиняти пішака? Якщо зіграти тура бе три, слон еф сім. Лінійний удар, білі б'ють туру, білі проводять ферзя і білі виграли. Інший варіант, чорні грають тура е п'ять. Тут в білих два хороші ходи. Король аш чотири чи король еф чотири. Король аш чотири взагалі сильніший, бо так захищений слон. Дивимось хід король еф чотири. І якщо чорні грають тура бе п'ять, щоб зупинити пішака, то в білих є хід слон е два. Знову лінійний удар, білі б'ють туру, проводять пішака. За чорних кращий хід був це побити слона. І білі проводять ферзя. В білих то виграшна позиція, але ще необхідно вміти виграти ендшпіль ферзь проти тури. Повернемося трохи назад, розглянемо важливі варіанти. Пішака чорні бити не зобов'язані, але ж білі пішаки йдуть у ферзі, це з'єднані прохідні пішаки. Чорні можуть зіграти тура же три. Хід білих, подумайте. Неправильно грати королем на еф чотири через хід тура же вісім. Тура буде зупиняти пішаків. Чорний король досить близько. Наприклад, це п'ять, король бе чотири, це шість і король це п'ять. Подвійний удар. Чорні поб'ють одного білого пішака і білі вже не виграють.
Правильний хід – це слон же чотири, щоб тура не походила на восьму горизонталь. Чорні грають тура де три з ідеєю тура де вісім. Є хід бе сім, тура де вісім. Білих тепер дуже швидко виграє хід слон це вісім. Перекриття, далі буде ферзь. Якби білий слон був розташований не на діагоналі аш три це вісім, то в цій позиції білі б грали це п'ять. І два пішаки тут сильніші за туру. Розглянемо далі наступний варіант. Чорні грають тура е п'ять. Хід білих, подумайте. Звичайно, не можна грати королем на шосту горизонталь через хід тура е шість з подвійним ударом. Також не можна грати на аш чотири. Чому не можна, поясню пізніше в головному варіанті. Правильний хід – це король еф чотири. Якщо чорні поб'ють слона, тоді бе сім. Тура аш вісім, зупиняємо пішака, але хід це п'ять. І з'єднані прохідні пішаки тут сильніші за туру. Це шість, пішак встиг захистити напарника. Загроза це сім, і пішаки виграють в тури, білих буде ферзь. Інший хід, чорні грають тура це п'ять. Хід білих, подумайте. Тут в чорних є кілька ідей. Побити пішака шахом, зіграти тура бе чотири, зіграти тура це шість, далі тура бе шість, зіграти тура це вісім, зупиняти пішаків. Правильний хід за білих – це слон еф сім. Захистили пішака. Що робити чорним? Наприклад, чорні грають тура це шість, буде хід бе сім. Тура бе шість, зупинили пішака і гарна комбінація це п'ять. Королю шах і далі білі б'ють туру. Білі тут виграють. Або чорні грають тура це вісім, буде це п'ять. Королю шах. Король бе чотири, бе сім. І в цій позиції важливо, що білому королю не буде шаху. Якби король був розташований на аш чотири, чорні б зіграли тура аш вісім, королю шах. І далі чорні б королем побили пішака на це п'ять. І білі б не виграли. А так білому королю зараз не буде шаху, і білі виграють. Наприклад, тура еф вісім, атакований слон, просто це шість. Побили слона шахом, хід король е п'ять. Далі білі проводять ферзя і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід це чотири, наприклад, чорні б'ють пішака. Далі бе сім, пішак йде в ферзі. Тура е п'ять, король еф чотири. І чорні не можуть зупинити пішака. Всюди буде лінійний удар. Наприклад, тура бе п'ять, слон е два і білі виграють.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!